Зі своєю дружиною я познайомився в далекому дев'яносто шостому році. Це було влітку, була чудова класна погода. Ми грали разом в пляжний волейбол, там так от і зустрілися.
Разом ми вже сімнадцять років, і спорт до сих пір об'єднує нас.
Але віднедавна у нас з'явилася ще одна річ, яка нас об'єднує. Це взуття Walkmaxx.
Знайомтесь, це родина Ярмоленків – Світлана, Богдан, Жора та Майя. Кожен з них має улюблену пару Walkmaxx, яка підходить саме йому. Адже у колекції фітнес-взуття Walkmaxx є моделі на усі смаки. Walkmaxx – це ексклюзивне взуття німецького бренду, яке не продається у звичайних магазинах. У ньому ви забудете про біль у суглобах, ваша постава стане рівнішою, а головне, ви почнете жити активнішим та здоровішим життям, незалежно від вашого віку чи рівня фізичної активності.
Мене звати Ярмоленко Богдан, я працюю телеоператором. Все своє свідоме життя я займаюся спортом. Я не можу назвати це професійним заняттям, це скоріш таки любительська сфера. Вранці прокидаюся, вибігаю на вулицю, вдихаю чисте повітря, отримую задоволення від життя, від всього, що мене оточує. До екіпіровки я підходжу дуже ретельно. Моя дружина працює фітнес-тренером, тому вона в курсі всіх новинок, які виходять на ринок. Вона запропонувала мені спробувати фірму Walkmaxx. Це такий досить відомий німецький бренд, а як відомо, німці – це якість, досить такий незвичний естетичний такий вигляд вони мали. Я вирішив спробувати.
Представляємо новинку від німецького бренду Walkmaxx. Універсальні кросівки для бігу. Їхня найбільша перевага – це неймовірна легкість. Один кросівок важить близько двохсот грамів. Ці кросівки такі ж легкі, як літні сандалі. Це дуже важливо, адже чим легші кросівки, тим більше ви зможете пробігти і тим швидше побачите бажаний результат.
Коли я взяв це взуття, воно в мене було в коробці, я відчув, що коробка нічого не важить. Я подумав, що там може чи один кросівок. Я відкрив, подивився, ні, два кросівка, взяв в руки, вони дуже були легкі. Да, оця така скруглена п'ятка, я думаю, це ноу-хау компанії Walkmaxx. Вона якби то скруглює цей удар і перекачувати з п'ятки на носок значно легше.
Кросівки мають злегка заокруглену п'ятку. Завдяки її незвичайній формі вони немовби підштовхують вас рухатись вперед. А гнучка рельєфна підошва з глибоким протектором забезпечує кращу амортизацію для комфортного бігу. Кросівки виготовлені з якісних дихаючих матеріалів, і за ними дуже просто доглядати. Щоб їх почистити, достатньо просто протерти вологою серветкою, а при сильному забрудненні промити теплою водою.
Та я їх взагалі не мию і не чищу. Я просто беру їх, кладу в торбинку, торбинку вправлю в машину, закриваю. Через півгодини чи годину витягую, ставлю їх на батарею, і вони в мене чистенькі і сухенькі. Я взуваю ці кросівки для різних потреб. Спортивне взуття – це не вирок, тому прогулятися містом, подурачитись з дітьми чи сходити там на роботу, чи в магазин – це класно, це комфортно.
Підбираючи взуття для моїх дітей, я стежу за тим, щоб воно було безпечним, комфортним і так, щоб вони були в ньому активними та радісними.
Ми з дружиною вибирали собі взуття і побачили кеди для дітей, такі класні, чудові. До речі, їм дуже вони сподобалися на вигляд, тому і придбали.
У повсякденному житті я теж ношу кеди і хотіла би собі такі ж придбати.
Фітнес-кеди Walkmaxx ідеально підходять для прогулянок, відпочинку чи розваг, чудово пасують до будь-якого одягу і, головне, дозволяють вам тримати тіло в тонусі, де б ви не були і чим би не займалися.
Ці кеди я беру на тренування з хіп-хопу, і мені в них дуже зручно обертатися та робити танцювальні рухи.
Вони мені дуже подобаються. У них є родзинка. Ось ця півкругла підошва. У цих кедах дуже зручно ходити та робити рухи з хіп-хопу.
Взагалі, кеди є у багатьох наших друзів.
Але такі кеди є тільки у нас.
Устілка та верхня частина кеда виготовлені зі стовідсоткової бавовни, що дозволяє ногам дихати та забезпечує максимум комфорту. Кеди наявні у двох кольорах – чорному та білому, і у розмірах від тридцять сьомого до сорок п'ятого. Взуття – це основа вашого гардеробу, тож завжди вибирайте тільки якісні моделі. Walkmaxx пропонує вам широкий вибір взуття та вигідні пропозиції. Замовляйте фітнес-взуття Walkmaxx для себе або близьких і насолоджуйтесь кожним кроком. Але на цьому цікаві пропозиції від Walkmaxx не закінчуються. Представляємо ще один хіт у колекції – фітнес-кросівки Макстон. Це нове покоління взуття для фітнесу, модне, спортивне та комфортне. Залишайтесь з нами та дізнайтесь, чому фітнес-тренер Світлана Ярмоленко рекомендує саме Макстон.
Мене звуть Ярмоленко Світлана, я працюю фітнес-інструктором. Мій професійний стаж понад п'ятнадцять років. Я завжди намагаюсь бути у курсі всіх новинок, які відбуваються у світі фітнесу. Тому мене зацікавили кросівки Макстон. Для мене це було дуже цікавим експериментом, тому що ця подошва, яку мають кросівки Макстон, вона має нестабільну поверхню. А у світі фітнесу дуже популярне обладнання з нестабільною поверхнею. Після того, як я перевірила Макстон на собі, я можу впевнено сказати, вони працюють.
Основою тренувань без травм є не лише правильно виконані вправи, але й правильно підібране взуття. Макстон не схожі на інші кросівки. Вони мають спеціальні активуючі накладки з меншою контактною площею поверхні. Ці накладки підсилюють роботу м'язів і знімають навантаження з попереку та суглобів.
Кросівки Макстон мають незвичайну поверхню. Подушечки на поверхні підошви дають нам е, мікронестабільність. Тож для того, щоб утримувати поставу рівною, треба включати м'язи пресу та спини. Коли я підбираю собі взуття для роботи, То для мене є важливою характеристикою його зносостійкість, щоб під час випадів, присідань, стрибків спортивне взуття було не тільки комфортним, але й міцним.
Макстон – це стильні та яскраві кросівки від європейського бренду за доступною ціною. Кросівки виготовлені з якісних матеріалів і прослужать вам не один, а декілька сезонів, не втративши своїх властивостей і привабливого зовнішнього вигляду.
На тренування завжди хочеться йти з гарним настроєм, і мені дуже важливо, як я виглядаю. І до того ж, я повинна бути взірцем для тих, кого я треную. Коли я вперше взула кросівки Макстон і прийшла на роботу, мене помітили всі, і колеги, і клієнти. Кросівки Макстон можна взувати і в спортивному житті, і повсякденному, і вони підходять будь-кому. Кросівки Макстон зможуть використовувати навіть ті люди, хто не зможе відвідувати спортзали. Вони можуть просто в них ходити по вулицям. І в цей час в них будуть працювати м'язи пресу, спини, сідниці і стегон.
Особливу увагу ми приділили дизайну. Завжди модний чорний колір та яскраві малинові деталі дозволяють експериментувати з вбранням. Поєднуйте Макстон з вузькими джинсами, яскравою тунікою та шкіряною курткою, чи просто носіть зі спортивним костюмом та виглядайте якнайкраще. І не забувайте про бігові кросівки від Walkmaxx. Це універсальне взуття підійде і для жінок, і для чоловіків, і для тих, хто регулярно займається спортом, і для тих, хто просто хоче мати комфортне та якісне взуття для щоденного носіння.
Ви знаєте, цього року зима затягнулася, тому довелося побігати і в холодну погоду, і в теплу погоду. В холодну погоду в них не холодно, тому що підошва має таку товсту структуру, а влітку кросовки покриті такою сітчастою поверхнею, вона пропускає достатньо повітря, щоб нога не запотівала.
Підошва кросівок дуже гнучка та пружна, тож під час бігу ви не травмуєте ноги та хребет. Устілка повторює кожен рух вашої стопи, зменшуючи тиск на суглоби. Перфорована верхня частина і дихаючі матеріали, з яких виготовлені кросівки, забезпечують кращу вентиляцію. Вашим ногам буде комфортно навіть влітку.
Коли я взув це взуття, я відчув, що вони досить стабільно тримають стопу. Це дуже важливо. Протектор класний, добре чіпляється за ґрунт, чи то будь то за сніг, чи за лід. Це досить відомий німецький бренд. Тому прослужать вони мені довго і все буде чудово.
Ефективність Walkmaxx перевірена та доведена під час незалежного тестування в Інституті спорту міста Кьольн. Під час носіння Walkmaxx значно зменшується навантаження на суглоби, вирівнюється постава та покращується кровообіг, а ви отримуєте від руху справжню насолоду.
Немає значення, чи людина молода, чи вона в похилому віці, чи в середньому віці. Головне – це рух. Рух – це життя, а рух у комфортному взутті – це задоволення.
Хочу побажати вам, займайтеся спортом, це ваша молодість та краса.
Взуття – це основа вашого гардеробу, тож завжди вибирайте тільки якісні моделі. Walkmaxx пропонує вам широкий вибір взуття та вигідні пропозиції. Замовляйте фітнес-взуття Walkmaxx для себе або близьких і насолоджуйтесь кожним кроком.